В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі мої, сьогоднішнє Євангеліє показує нам цю реакцію, поведінку людей на звістку про Христове Воскресіння. Бачимо, що перше показує нам Євангелист Лука постать Петра. В той час Петро встав, побіг до гробу. Біг він до гробу, бо хотів переконатися в тому, про що говорили жінки. Ці жінки, як пішли до гробу, щоб намастити тіло. Але там побачили ангелів, які їм звістили, що його нема тут, він воскрес. І коли вони вернулися, розповіли про це апостолам, Петро встає й біжить до гробу, щоби переконатися самому в цьому, але побачив лише пов'язки. Вернувся назад додому, дивуючися тому, що сталося. Бачимо, дивуватися – це отримувати радість від того, що його та звістка, яку він почув, підтвердилася. Але є інша постать, ті дві. Ось того самого дня двох з них, з тих учнів, йшли в Емаус, і йшли з Єрусалиму. Вони теж, як йшли між собою, розмовляли, але ця звістка про Христове Воскресіння не принесла їм радости. Побачимо, євангелист Лука підкреслює, що то за розмова, що ви, ідучи, ведете між собою повні смутку. Христос воскрес, а вони смутні. Не принесла їм радости. І євангелист Лука показує причину їхньої нерадости. Вони все знали. І коли Ісус долучається до них, вони такі здивовані, що ти, напевно, один з чужинців, який не чув, не бачив, що тими днями сталося. І вони все говорять йому, що був пророк, що словом перед Богом був праведний, як первосвященники його видали, розп'яли. Тут єдине, бачите, причина їхнього суму, а вони сподівалися. Вони мали інші надії чи плани на Бога, що Бог по-іншому щось їм зробить. Оце навіть їхнє розчарування, що не збулося те, на що вони сподівалися, навіть не дивлячись на те, що Христос воскрес. Ну, воскрес, але не зробив того, на що вони сподівалися.
І це далі, що вони чули ось третій день, жінки нас деякі здивували. Вони говорять йому про те, що сталося, що навіть жінки сказали, що вони його не бачили, ангели їм про це сказали. І коли Ісус починає їм пояснювати Писання, то каже, що очі їм закрило, заступило їм, і вони його не пізнали. Дорогі мої, сьогоднішнє Євангеліє хоче повчити нас, показати, направду замало слухати, замало знати. Бачите, у них знання були, але Христа не пізнали. Вони не мали радости цієї, яку дає Христос. Чому вони її ще не мали? Була ця розчарування, смутку, але чому вони не мали цієї радости? Аж тільки коли вони засіли з ним до столу, коли він благословив і переломив хліб, дав їм, тоді відкрилися у них очі. Ось, дорогі мої, що означає, коли ми можемо пізнати Христа? Пізнати душевно, це внутрішньо ми кажемо, духовно, бо можемо мати знання. Як я то часто вам казав, що мені один казав, каже, що я не менше прочитав, ніж ви. Читати чи знати замало. Коли ми не живемо тим, коли ми то внутрішньо не відчуваємо, аж бачимо, коли Христос, ми би сказали, відправив Службу Божу, бо благословив хліб їм і роздав їм, і вони побачили в цьому знак Христа, цю тайну вечерю. І тільки тоді відкрилися у них очі. Ось чого Христос хоче від нас. І не хоче, щоб ми просто знали про Нього, щоб ми хіба чули Його. Бо бачимо ці слова на Тайній вечері Христа: пийте з нею всі. Дорогі мої, Юда вже взяв 30 срібняків. Христос знає про це, бо Він їм на Тайній вечері скаже, один з вас мене зрадить. І Він не каже, пийте всі, крім зрадника, чи там, якщо не хотів називати ім'я Юди. Ні, не виключає нікого. Каже, пийте з неї всі. Ось, бо інакше він розуміє, що очі у них теж є засліплені, навіть у Юди. Саме ті 30 срібняків, ця зрада, він духовно не пізнавши Христа. І він дає йому цю можливість при ламанні хліба, щоб відкрилися очі в нього.
Вони відкриються у нього. Він потім ті срібняки поверне і від нас каже, що я продав кров невинну. Але біда в тому, що настільки розжалився, що не повірив у Христове прощення, що пішов і повісився. Петро теж його відрікся, тричі відрікався і гірко заплакав. Бачимо, дорогі мої, чому Петра, як Христос до нього каже: Петре, я молився за тебе, щоб віра твоя не ослабла, і ти, навернувшись, утверджував братів своїх у вірі. Ось бачимо, коли ми з Христом будемо перебувати, коли Господь разом з нами молиться, то навіть упавши, ми піднімемося. Це справді, коли нам очі духовні відкриються. Ось наше завдання чи завдання служби Божої. Для чого ми тут зустрічаємося? Не просто почути. Учні, коли Христос з ними розмовляв, каже, чи не горіло наше серце? Ось таке бажання було чогось більшого. Вони хотіли вже бути з ним, бо він удав, що хоче йти далі. Коли вони наблизилися до села, він ніби удав, що каже, хоче йти далі, вони його почали самі просити. Залишся з нами, диви, вже ніч настає, куди підеш? Побудь. Допоки у нас цього бажання не появиться, щоб Христос був з нами, щоб Він залишився, ми Його не пізнаємо. Тому і очі у нас духовно не відкриються. Доти ми не усвідомимо, чим чи ким є Христос і чим є для нас Євхаристія. Чи справді до кінця ми віримо, що в цьому куску хліба є сам Господь? От направду, чи ми ставимо Бога вище себе, свого я? Ми бачимо, скільки у нас є цих переконань, чому я цього не роблю. Я так вважаю, я так думаю, і стоїть то все я. То я вирішив, що нині ні, іншим разом, наступного разу, ще не час. Тут знову я, а не Бог. А Він не каже, ти недостойний, пийте всі. І це кожного разу на службі Божій Він це повторяє, бо то не слова священника. Це не я вам даю, це не моє тіло. Це священник Христос до нас звертається, щоб ми пили всі.
Бо це на відпущення гріхів. Бо саме гріх цей засліплює нам Христа, якого ми не пізнаємо. Тому це сьогоднішнє Євангеліє має навчити нас насправді, що ми маємо зробити, щоби відкрилися в нас очі. Бачимо, люди, які йшли, втікали, просто розчарування лишали все йшли. Але коли їм відкрилися очі, коли його пізнали при столі, при Євхаристії, каже нам Євангелист Лука, і вони негайно рушили і вернулися в Єрусалим. Втікали від проблем, від того розчарування. Вернулися назад, де були зібрані 11 і ті, що були з ними, і вони їм справді сказали. Вони розповіли те, що сталося, понесли вістку, бо ділилися цією радістю, що вони отримали, що вони пізнали Христа. Ось тільки тоді, коли людина починає ділитися, ми кажемо, Богом, цим Божим Словом, коли його пізнає. Нехай воскреслий Господь і нам допоможе в цьому по-іншому подивитися на нього. Це Він має бути перший. Тут не я маю вирішувати, хоч ця свобідна воля залишається у нас. Господь на силу нічого не робить. Каже, якщо хочеш, то ходи за мною. Бачимо, що не така доля, бо хочемо тоді на ту долю скинути все, що Бог тут винуватий в тому. Ну, бо так вже вирішено там угорі, значить Бог так вже вирішив. Ні. Бо Божа воля – це святість ваша. Але чи будемо жити так, згідно волі Божої, залежить від нас. Чи ми захочемо піти за Христом, чи ми схочемо виконати цю Божу волю у нашому житті. Чи справді діється Божа, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, ми кажемо. Але насправді, як ми розуміємо і наші молитви, ми ж не дуже то би хотіли ту Божу волю. Нам би добре, щоб Бог чинив то, що ми хочемо, то, що нам подобається, нашу волю. Просімо Ісуса, щоб дав нам цього миру. Миру не про який світ дає, бо Він каже, не мир, якого світ не може вам дати. Оцю радість. Мир Христовий – це радість, це внутрішня. Як ці учні сьогодні нам показали. Петро побіг, побачив, переконався, з радістю сприйняв цю звістку. Ті пізніше, але таки Зрозуміли, відкрилися їм духовні очі, пізнали Христа і вернулися з радістю прославляти Христа. Нехай ці два приклади будуть для нас також цією наукою і заохотою. Насправді, в цьому житті сприймати Бога і ставити Його на перше місце. Коли Бог буде на першому місці, усе тоді буде так, як має бути. Амінь. Христос воскрес!